Корупція, зрада Зеленського. А дивіться, на Майдані ще щось цікаве. Прочитаю, можна?
Можно, нужно.
Корупція, зрада Зеленського Володимира, Україна, президента. Відкрита кири справа.
Кримінальна справа відкрита 220 20 27 8 0 42. Занималась вначале УСБО Черниговской области, потом, чтобы закрыть и не расследовать, передали в национальную полицию.
А.
Це не є підслідність поліції, ви ж розумієте.
Якась була справа, виходить, так? І щось.
Да, я як журналіст провела розслідування, написала заяву в СБУ Чернігівської області.
Ого.
Вони не відкрили, я подала в суд. Суд зобов'язав внести до єдиного реєстру досудових розслідувань мою заяву від 19.10.20 року. Це вже де п'ятий рік.
Ого.
Викрадення 1,5 мільярда доларів США Зеленським. Це гроші, які доларів, які поступили через Національний банк України, тобто так, бюджет України, і будівництво сміттєперероблювального комплексу, не заводу, в Чернігівській області Масани та в мене.
Ого. Боже мій.
Вони взяли два транша викрали, вивезли в чемоданах.
Уявляєте, я в шоці.
Така справа.
І ви так вийшли в знак протесту?
Я тут вже 4 роки стою і сужуся.
Я просто до того не бачив вас, періодично тут буваю, перший раз побачив.
А з Чернігова приїжджаю.
А, ого.
Їздити трохи накладно. 300, 300, ну 200, 200, 400, 500 за день, це туди назад.
Важко, звісно, ну. Це у вас ситуація, звісно, індивідуальна. Може, шукайте якісь адвокати є, допомога.
Всі бояться займатися цією справою.
А,
Я подала в СБУ на ім'я Малюка дала заяву про злочин Зеленського, що він не може, він наразі, згідно статті 103, не є президентом України. Вибори повинні були бути 30 травня 2014 року, кінцевий срок. Він підписав закон про подвійне громадянство.
Бачите, як Правда?
Это правда. Да, это правда.
Так, А це що значить?
Да. Да.
Що, наприклад, я
Дай Боже, щоб у вас щось вирішилось тоді.
палестинка, сижу в Палестині.
Ну, дай Бог.
Ну, дай Боже.
Там ще одна жіночка вон ходить.
Ой, за слово добре, що ви
Ну.
Решится. Это скоро не решится. Если люди сами не поймут этого, ну не решится.
Ну, бачите, на жаль, наші реалії, це вже самі люди кажуть. Крадуть,
Он критиковал те правительства, которые были.
Не знаю, ну.
Сам еще хуже стал.
Дякую за
І вам дякую. Звісно, що з кожного ситуація індивідуальна, я це також розумію. Ну, найголовніше, що наші хлопці ось тут і вже їх не повернуть. А це найголовніше, що кожного дня йдуть на той світ.